Все ще вірять у здійснення своїх бажань останні десятеро учасників. Суддівського рішення вони чекали найдовше, тож нерви в усіх бринять від напруги.
Зараз ми віддаємо передостанню перепустку у півфінал четвертого сезону шоу «Україна має талант». Останню перепустку дадуть глядачі своїм голосуванням.
Ледь стримує хвилювання івано-франківський велетень Назар. Ще з кастингу головне шоу України стало для хлопця рідним, тож він навіть уявити боїться, як буде з ним прощатися.
Оксана Марченко, так, дуже також емоційно, я бачу, вболівала за мене. І мені це дуже приємно, адже навіть від неї я отримав своєрідний поцілунок.
Сподівається, що судді будуть до нього прихильні і ось цей епатажний хлопчина. Під час нічної наради обговорення кандидатури Антона переросло в бурхливу сутичку.
О, ти сказала, що я за всіх співаків? Я категорично проти вот этого персонажа.
Да.
Буфонада, це буфонада.
Да мне все равно, как это
Он неплохо пел.
Неплохо, да.
называется.
Та не лише через Антона сперечалися судді.
Я не считаю их самыми талантливыми из тех, кто у нас есть, но это выглядело ярко и интересно.
Я вже казав те, що я сказав. Я вважаю, що шкільна хімічна програма – це повний, ну не знаю.
Так я поздравляю, Игорь, так это значит, что у тебя в селе был такой э, физический кабинет, где вы делали эксперименты. Ну так почему не показать на всю страну, что это может быть интересно?
Стати п'ятдесят дев'ятим півфіналістом сподівається і Самір. Шість тижнів тому на свій день народження він уже отримав від наших суддів незабутній подарунок.
Как будет по-азербайджански, да?
Чи варто Саміру сподіватися на ще одну приємність вже сьогодні?
Ми хочемо сказати, що всі ви класні, всі ви талановиті, всі ви нам показали дуже високий рівень. Але, на жаль, лише один продовжить боротьбу за мільйон гривень.
Ми вирішили, що путівку абсолютно справедливо отримав Назар Павлів.
Дякую.
Постарайся.
Постараємось.
Всім іншим дуже дякуємо. До побачення.
Дорогий мій Котигорошку.
І мені сказали так, що я останній, який війшов п'ятдесят. Я дуже радий, але радіти ми кладемо в сторону, тому що потрібно вже прямо зараз починати приступати до своєрідних тренувань, щоб отримати ще один поцілунок від вас.
Назар, я зроблю це прямо зараз.
Є! Франківську привіт!